Зараз триває фінал Ліги Європи, Манчестер Юнайтед проти Тоттенхема, і я нарешті зрозумів, що мені нагадує цей фінал. Знаєте, є такий знаменитий фільм «Тупий і ще тупіший». Ось, ось вона аналогія, «Тупий і ще тупіший». Е, до речі, я його не бачив, можете не повірити. От реально він е, дуже і дуже знаменитий, а я його так і не подивився. І я так називаю ці дві команди не даремно, тому що це шістнадцята і сімнадцята команди чемпіонату Англії, англійської прем'єр-ліги. Насправді, взагалі Манчестер Юнайтед не повинен був грати у Більбао, тому що суддя несправедливо його вибив своїм абсолютно диким рішенням, давши червону картку гравцю Атлетіка. Ну а Тоттенхем, Тоттенхем насправді мені десь навіть і шкода, тому що команда безтрофейних, вона заслужила вже навіть, е, стала, точніше кажучи, стала предметом насмішок. Ось, але Гаррі Кейн зламав. Зламав це так зване прокляття, вигравши своє, свій перший трофей в Мюнхенській Баварії. Тому подивимося, можливо, відкрився якийсь портал, можливо, змінюються часи, можливо, щось в лісі здохло, і все ж таки Тоттенхем виграє свій перший Єврокубок.